Це такий сімейного типу готель. Тут сніданок. Власне кажучи, як вибирати взагалі, як я шукаю місце для ночівлі. Тобто хтось дивиться на букінгу, на Airbnb. В принципі, і той, і той варіант нормальний, адекватний. Єдине, що я не люблю хостели просто. І так як нас двоє, я з оператором, то, в принципі, цей готель вийшов для нас 60 євро, 65 євро, але сніданком. Але сніданок, чесно, такий собі, можна подивитися. Це каву зробити собі, якийсь там, не знаю, круасан, <laughs> щось таке. Ну, сьогодні будемо вже дивитися саме місто, Пізу, так що не перематуйте, зараз буде цікаво. В такому ми, не знаю, як сказати, <laughs> місці зняли готель. Це такий прямо в квартирі знаходиться. Оце вхід. Погода, до речі, класна. Ну, враховуючи, що зараз зима, взагалі супер. Що мені подобається от в Італії зараз, от зараз січень. Яке сьогодні січня, кстати? Я забув.
Я даже не знаю. Ну, знаєш, якщо ми не знаємо.
10, 11, ми не пам'ятаємо.
11.
11, да. І я без курточки, реально температура там градусів 15, я думаю, точно є.
15.
І це просто зашибенно. І ми йдемо на вокзал.